Так, вітаю всіх. Скажіть, як мене чути, як мене видно? Зараз перевіряємо трансляцію, чи все у нас добре, і починаємо розіграш. Так. Так, ну ось колеги мені підказують, що все добре, наче звук є, картинка є. Можемо починати. Друзі, я вітаю всіх, хто приєднався зараз до нас, хто буде дивитися цю трансляцію в записі. У нас сьогодні одна мета – це вручити подарунки, які ми обіцяли на виставці «Своє ай ті». Серед подарунків у нас сертифікати на навчання, на безкоштовне навчання, на знижки на, на навчання в нашому проєкті TG Academy. Це професійна платформа, яка навчає користувачів, консультантів та програмістів по роботі SAP Business One. От, і також сьогодні ми розіграємо брендовані футболки та брендовані павербанки. Давайте я вам так зроблю невеликий тизер. Отакі у нас футболки. Ви могли бачити нашого сі і о та власника Ігоря Сошнікова. Він на, в такій самій виступав на е, Своє ай ті. І ось такі у нас є чудові павербанки. Ось е, ви могли їх бачити на картинках. Звичайні павербанки, але з е, логотипами нашої компанії, з логотипами SAP Business One, які точно стануть в нагоді. Друзі, хто не брав участі раніше в розіграш, коротко поясню. Ми будемо проводити цей розіграш через сервіс random точка org, називається, генератор випадкових чисел. У нас є список учасників, які зареєструвалися. В кожного є свій порядковий номер, це номер строки, який буде генерувати цей сервіс, і таким чином ми роздамо всі призи, які ми запланували. Ще декілька слів про умови розіграшу. Дуже прості правила, але хочу озвучити. Перше, це одна людина отримує один подарунок, і в разі повторного виграшу генерується число ще один раз. Тобто, якщо людина вже отримала подарунок і випадає таке ж саме число, то ми генеруємо число ще раз. А може таке бути, що нам надіслали форму невірні контакти, там, да, або людина може по якимось причинам не виходити на зв'язок. Звичайно, ми декілька разів там будемо пробувати з вами зв'язатись, але якщо так вийде, що ми не зможемо достукатись до переможця, То ми вирішили передавати приз наступному порядковому номеру, тобто учаснику, який в таблиці в списку буде наступним за цим номером. Тому що повторно там ще раз провести цю трансляцію буде складновато. А, і третє, я думаю, що поширене питання буде в тим, хто цікавиться навчанням для користувачів, для консультантів. А, сертифікат на навчання може, можна передати іншій особі, наприклад, вашій колезі або друзям, які цікавляться ці, цими навчаннями. От, і термін дії сертифікату ми пропонуємо до кінця цього року, до кінця дві тисячі двадцять третього року. Тому у вас буде час детально ознайомитись, прийняти рішення і піти на якийсь навчальний курс, якщо в тому буде потреба. А з організаційними моментами наче ми закінчили, тепер пропоную переходити безпосередньо до розіграшу. А найбільший приз, який ми сьогодні розігруємо, це сертифікат на безкоштовне навчання. Тобто це значить, що з цим сертифікатом ви можете вибрати будь-який курс з логістики, з фінансів, взагалі системи SAP Business One, і пройти цей курс безкоштовно з цим сертифікатом. Його ми зараз і розігруємо. Система нам згенерує число від одного до тридцяти семи. І це число один. Супер. Відразу я буду отак робити, щоб ми бачили, хто що виграв. А у нас під номером один Аліна. Я зі зрозумілих причин тут приховав персональні дані. А ось якщо Аліна дивиться або може дивитись це відео, там, да, може вгадати свою пошту. Так, цей а, приз ми розіграли. Рухаємось далі. А наступні у нас призи – це знижка п'ятдесят відсотків на навчання. У нас є різні курси, там, да, найдешевший він до тисячі гривень, але є курси для розробників, які там вартують о, десь близько двадцяти тисяч гривень, тому знижка в п'ятдесят відсотків – це такий суттєвий приз, суттєвий бонус. У нас таких сертифікати два, то ми за-, зараз ми їх розіграємо. Розігруємо перший на знижку п'ятдесят відсотків, нажимаю генерувати. Порядковий номер три. Це в нас Галина. І розігруємо ще один сертифікат на п'ятдесят відсотків. Це в нас номер десять. Номер десять у нас Сергій.
Давайте, я думаю, можливо, називати прізвище Галина Пальчук і Сергій Маляр. Якщо ви дивитесь, вітаю, ці сертифікати ваші. І ще в нас є цілих сім сертифікатів номіналом в дві тисячі гривень, які можна використати також для отримання знижки на навчання. Розігруємо перший. двадцять вісім. Під номером двадцять вісім у нас Володимир Михайлович. Володимир Михайлович виграє сертифікат. Це у нас перший. Другий сертифікат у нас під номером два. Людмила. Третій під номером двадцять чотири, наче бо ні, Артур. двадцять чотири. Артур Амірханов у нас виграє цей сертифікат. Так. сімнадцять. Під номером сімнадцять у нас Аліна Натягач, вибачте, якщо неправильно вимовив прізвище. Номер двадцять три. Ольга Таушан. Так, ми розіграли один, два, три, чотири, п'ять, шість сертифікатів і залишився останній. Генеруємо число дев'ятнадцять. Під номером дев'ятнадцять у нас Володимир Литвиненко. Так, з сертифікатами розібрались. Давайте перевіримо. На безкоштовне навчання у нас а, отримує сертифікат Аліна. Знижка п'ятдесят відсотків. Два сертифіката у нас отримує а, Галина Пальчук та Сергій Маляр. А, і сертифікати на, в розмірі дві тисячі гривень у нас отримують а, Людмила а, Ряба, я так розумію, Аліна, Володимир, Ольга, Артур та Володимир Михайлович.
Є, з цим розібрались. А, от. Ну і переходимо до нашого мерчу. Як ви бачите, у нас не так багато учасників, призів п'ятнадцять, якщо я не помиляюсь, тому кожного, хто зареєструвався до нас, досить суттєві шанси отримати подарунок. Майже п'ятдесят відсотків. Так, брендовані футболки. Ось давайте ще раз покажу. Отак вони виглядають. Я одну поруч з собою поклав. Гарні футболки гарної якості стануть вам в нагоді. Перша футболка у нас відходить учаснику під номером двадцять один. двадцять один це Віктор е, Гуленко. Брендована футболка двадцять один, Віктор Гуленко є. Друга футболка у нас відходить учаснику під номером шістнадцять. шістнадцять це у нас Оксана Сьоміна. Третя футболка учаснику під номером тридцять два Сергій Беценко. Під номером три у нас е, вже є подарунок у Галини Пальчук, тому за правилом нашого розіграшу ми генеруємо ще одне число. двадцять чотири. Таке наче вже теж було. Так, двадцять чотири є. Генеруємо ще одне число. тридцять три. Під номером тридцять три у нас Тимур Карімов. Тимур Карімов отримає брендовану футболку. І так, ми розіграли чотири брендовані футболки. У нас залишилась остання. І її отримує учасник під номером вісімнадцять. Це в нас Олег Степанцов. Олег, вітаю. І залишилось у нас останній приз в кількості п'ять штук, брендовані павербанки. Поїхали. Перший павербанк відходить учаснику під номером тридцять чотири. тридцять чотири. Це в нас Денис Гребенко. Другий павербанк учаснику під номером двадцять п'ять. двадцять п'ять у нас Олексій Гаман.
Третій павербанк підходить номеру тридцять шість. Це в нас Людмила Петрова. І п'ятий, останній. Так, давайте я перевірю. Один, два, три, чотири павербанки ми розіграли. Залишився останній. Номер тридцять. Під номером тридцять у нас Анна Кобзар. Брендований павербанк. І того, давайте перевіримо. Сертифікат на безкоштовне навчання є. Два сертифікати на е, знижку п'ятдесят відсотків на будь-який курс є. Сертифік... сім сертифікатів номіналом дві тисячі гривень. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, отут одного не дорахувався. шість. Угу. Так, один сертифікат ми ще не розіграли. Ну, це чудово, зараз розіграємо. У нас було заплановано сім, я бачу в таблиці тільки шість. Генеруємо число тридцять п'ять. Під номером тридцять п'ять у нас Олена Грецька. Угу. І от ми бачимо, що у нас знайшло там вісім таких назв. Одна назва у нас тут з номіналом. Брендованих футболок ми розіграли. Так, все вірно, знаходить шість, п'ять плюс одна ця. І брендований павербанк у нас знаходить п'ять, один, два, три, чотири, п'ять цей. Угу. Так, і ще один павербанк, значить, розігруємо, тому що я бачу тільки чотири. І останній павербанк у нас виграє учасник під номером чотирнадцять. Це в нас Віктор Хмельницький.
Віктор, вітаю. Ми з вами обов'язково зв'яжемося для уточнення деталей, куди нам відправити ваш подарунок. А, давайте перевірю питання в чаті, тому що я на чат не відволікався, чесно кажучи. Угу. Людмила Ряба, бачу, написала коментар, дякую, супер. От. Ну, я думаю, що не, не дуже зручний час, щоб всі відразу підключилися. Ми обов'язково всім, хто виграв, зв'яжемось, подзвонимо, уточнимо, на яку адресу там надіслати подарунок. Самі сертифікати, вони будуть в електронному форматі з порядковим номером. Якщо вам цікаве буде навчання, ви обов'язково поспілкуєтесь з нашим консультантом, дізнаєтесь більше, а можете перейти на наш сайт ес бі один крапка ком крапка ю а і в розділі навчання подивитися, які курси в нас є. Ось у нас навчальні матеріали і TG Academy там, да? А, і, до речі, зроблю такий невеликий тизер. Ми, ну, буквально на днях а, запускаємо новий сайт, нову платформу, там, де ми відокремили навчання, і а, там, да, сайт буде повністю присвячений цьому навчанню, а, і буде зручно ознайомитись з курсами, програмами, записатися і так далі. Тому слідкуйте за нашими новинами, підписуйтесь на наші соціальні мережі. Якщо ви цікавитесь обліковими системами, і ар пі-системами, зокрема системою SAP Business One, ви знаєте, де для себе багато цікавого контенту, багато цікавого матеріалу. На цьому буду завершувати. Дякую всім, хто долучився, всім, хто в нашому розіграші по... приймав участь, правильніше буде сказати. Якщо питань до мене нема, то буду завершити трансляцію. Так, трошки почекаю, бо знаю, що є затримка на Ютубі. Питань не бачу. Ще раз дякую всім за увагу. Наші контакти знайдете на сайті. Якщо у вас залишились якісь питання, будемо раді відповісти, допомогти. Всім гарного вечора, до побачення.